Їжачок і соловейко. Юрій Ярмиш. Коли навесні до лісу з вирію повернувся соловейко, їжачок визирнув із своєї нірки під кущем глоду і став чекати сутінків. А сонечко востаннє пестило промінями ніжно-зелений оксамит лісових верхівок. І тоді їжачок почув ніжну трель. Тьох-тьох, тьох-тьох. Їжачок склав голочки, заплющив малі свої оченята і слухав, слухав, слухав. А ніжні звуки змінювались дзвінкими, жалібні, радісними. Соловейко співав про те, які далекі країни він бачив, але все одно повернувся на рідну землю, до свого лісу, бо чужина то завжди чужина. Соловейко не замовкав ані на мить, аж до ранку. І їжачок просидів під кущем теж до ранку, слухаючи лісового співця. Перед сходом сонця до соловейка прилетіла подруга, і вони почали мостити гніздо. Скоро там з'явилися зеленуваті яєчка. Гніздо висіло на кущі низько над землею. Проте солов'ї не боялися їжачка. Їм подобалося, як він уночі шарудів торішнім листям, шукаючи жучків собі на вечерю. Тепер соловейко виспівував менше, бо народилися малі солов'ята, а їх треба було годувати, ловити комашок, дрібненьку гусінь. Та одного дня налетів сильний вітер, гойднув куща, і одно солов'ятко впало на землю у торішнє листя. Ні, воно зовсім не забилося. Йому навіть цікаво було під кущем. Солов'ятко лише дуже здивувалося, чому так хвилюються мама й тато, а особливо, коли поблизу з'явилася велика руда тварина. Солов'яткові ця тварина сподобалась, і воно свиснуло. «Фіт, ідіть сюди, які ви гарні, фіть!» Однак, мабуть, ні мамі з татом, ні їжачкові та тварина не припала до смаку, бо солов'ятко помітило, як їжачок, згорнувшись колобком, настовбурчив свої голочки і сердито фиркнув. «Іди звідси геть, хитра лисице, я наскрізь проштрикну тебе цими голками». «Но-но», – дзявкнула лисиця, – «раді, що я сита зараз, бо з'їла б не тільки оце солов'ятко. Я знаю, в тебе на животі немає голочок. Варто тебе зненацька перевернути лапою на спину». «Все одно я тебе не боюсь», – скрикнув їжачок. «І це солов'ятко не про тебе». Лисиця скривилася. «Не чувайся, їжаче, знай, колись я ще завітаю до вашого лісу».
Солов'ятко зростало на землі. Їжачок склав із сухого листя йому м'якеньку теплу перину. Вони швидко подружилися. Мама й тато приносили солов'яткові мурашині личинки, а їжачок – черв'ячків. Мама давала поласувати солов'яткові ягідки, а їжачок – жучків. Їжачок навіть підходити нікому не дозволяв близько до солов'ятка. Ні зайцям, ні білочкам, ані бобрам, щоб випадком хтось не скривдив пташеня. І вдячне солов'ятко наспівувало їжачкові найкращі пісеньки, що почуло від тата. А тата сідав на гілку і пильно слухав. Ні, синку, оцю пісеньку треба співати не тьох-тьох, віть-віть, тюрлю, а віть-віть-віть, тьох-тьох-тьох, тюрлю. Чуєш, так набагато краще. Чую, тата, чую, погоджувалась солов'ятко і виспівувала для їжачка пісеньку так гарно, як тільки вміло. А дні минали, і солов'ятко навчилося не тільки співати, а й літати. Та воно не забувало, що той їжачок врятував його від хитрої лисиці. Поблизу куща глоду росла мала сосанка. Солов'яткові вона дуже подобалась. Сосанка подібна до тебе, схвильовано казала воно їжачкові, така ж колюча, але добра і ніжна. Солов'ятко злітало на сосончину й питало: що заспівати тобі? Їжачок сідав вигідніше під кущем і казав: я постійний у своїх смаках, коли твоя ласка оцю. Віть-віть-віть, тьох-тьох-тьох. Вже вечори похолоднішали, вже зелене листячко поруділо. Солов'їна сім'я пристала до великого пташиного гурту. До побачення, їжачку, гукнули солов'ї. Ми летимо у вирій до теплих країн, бо вже скоро зима. На ту весну я заспіваю тобі ще кращих пісень, пообіцяла солов'ятко. Непрохана сльозинка скотилася їжачкові з оченят. Він ще довго стояв під кущем і махав солов'ям лапкою, хоч і не бачив їх, бо трошки короткозорий був. У лісі все холоднішало, але було якось незвично сухо. І найменшого дощика не випало. Біда буде, біда буде, стрекотала сорока.
Ніхто їй не вірив. Однак лихо прийшло тоді, коли всі нарешті зітхнули. На обрії пливла хмара. Вона росла, густішала, назустріч їй збігалися інші хмари, чорні. «Ховайтеся!» – скрикнула сорока. «Буде осіння гроза!» І справді, раптом спалахнула півнеба, і гаряча блискавка поцілила в ліс. Запалала вершина старого дуба, обгоріла гілка впала на суху траву і вже зажевріли кущі, де зростали влітку малі солов'ятка. «Тікайте, тікайте!» – кричала сорока. Все, що було живого в лісі, побігло, поповзло, полетіло далі від страшного лиха. І їжачок теж побіг на своїх коротеньких ніжках. Коли він повернувся до рідного лісу, то не впізнав навкруги себе нічого. Одні обгорілі стовбури та кущі полишило після себе зле полум'я. Не стало й сосанки, що її так любив соловейко. «Все одно я залишуся тут», – сказав сам до себе їжачок. «Адже коли навесні повернеться моє солов'ятко, воно не впізнає свого рідного лісу і полетить собі далі, як я не зустріну його». Їжачок розкинув чорне хрустке листя від своєї нори, а потім побіг у вибалок за свіжим, осіннім, бо нору треба було гарненько прикрити, щоб холод не заходив, сніг не залітав, а навесні вода не затикала. Коли ж їжачок повернувся з листям, що було густо наколото на його голочки, біля нори він побачив лисицю. «Ага, – зловтішно сказала лисиця, – а я вже думала, що не впіймаю тебе. Я зголодніла, і мені не страшні тепер навіть твої колючки-голочки». Їжачок завмер. Лисиця могла покотити його знесиленого у вибалок, схитрувати якось, щоб він зненацька випростався, і гострі голочки вже не порятують його. Що тоді станеться із соловейком? Він же не впізнає свого лісу, його найріднішого місця під згорілим кущем глоду, де він ріс і співав свої пісні. І бездомний він полетить собі далі, хоч би одна однісінька зелена гілочка залишилася поруч, тоді б соловейко звив собі гніздечко отут. А лисиця занесла позористу лапу над їжачком.
А лисиця занесла пазуристу лапу над їжачком. Ось я тебе зараз. Тоді їжачок зібрав усі сили і звелів сам собі. Стань-но сосанкою, хай соловейко щасливий буде. Що таке? Скрикнула злякана лисиця. Це ж сосанка, а не їжачок. Краще піду я звідси геть, бо це, певно, зачарований ліс. І вона назавжди втекла звідси, а навесні з вирію повернувся соловейко. Він перелітав з обгорілого куща на кущ і тужно витюхкував. Невже це мій рідний ліс? Як гарно тут було торік улітку. А може, це не мій ліс? Полечу далі, бо навіть їжачка немає, а він би конче мене зустрів. Соловейко злетів у небо, щоб востаннє глянути на пожарисько, і враз угледів внизу маленьку зелену сосенку. Соловейко затьохкав. Ні, нікуди я не полечу. Тут жив мій найкращий друг їжачок. А це ж та сама сосанка, що схожа на нього, колюча, але ніжна і гарна. Він спустився під сосанку і дзьобиком став знімати торішнє жовте сухе листя, наколоте на голочки. Це, мабуть, було те саме листя, котре ніс їжачок собі до нори. Із цього листячка я зів'ю собі гніздечко, сказав соловейко. І коли сонечко востаннє болісно торкнулося промінцями обгорілих стовбурів, ховаючись на спочинок, соловейко заспівав. Ой, жив у лісі їжачок, і нам було так гарно вдвох. Віть-віть тьох-тьох, мене малого стільки днів він од лисиці боронив, і спів мій так любив. Настала чорна пора, страшного полум'я гора, все з'їла, ой, жура. Та ця сосанка, мов у вісні, нагадує минулі дні, веселі й ясні її зелені голочки, мов їжачкові колючки, для мене на роки. Я в ріднім буду лиш краю співати пісеньку мою, віть-віть тьох-тьох тюрлю. І навіть почорнілі кущі слухали соловейка, а від їхніх коренів вигулькували живі зелені пагінчики. І трава зачудовано піднімала гострі стебельця, проштрикуючи сірий попел. І соловейкові здалося, що то не сосенка приникшла, слухаючи його пісеньку, що то сам їжачок.